Добрий день, любі діти! Сьогодні я запрошую вас з нами порозважатися і вирушити не звичайну, а в казкову подорож на чарівну галявину. Слухайте уважненько і вирушаємо! Добрий день!
Добрий день!
А ви хто? Кого ми тут зустріли?
А я казкова фея. Я дуже рада вас бачити. Біля себе у мене є така чарівна квітка, і вона мені розповіла, що ви вже дорослі, і багато хто з вас збирається йти до школи.
Так, це все вірно, все правда.
Значить, ви багато всього знаєте.
Так, ми з дітками дуже багато навчалися.
Тому я пропоную вам виконати завдання моєї чарівної квіточки. Ви погоджуєтеся?
Так, я думаю, буде цікаво не лише мені, а й нашим друзям, малятам.
Що ж, малята, ось перша пелюсточка, подивіться, фіолетова. І вона загадкова. Я пропоную вам відгадати загадки. Загадки непрості, казкові, і треба бути дуже уважним. Тож почнемо?
Слухаємо уважно.
Тож слухайте уважно. В ліс по дрова хто ходив, рукавичку там згубив, а знайшли її звірята. Ось така була в них хатка.
Хлопчики, дівчатка, ви слухали уважно? Мабуть, ми вже всі здогадалися, так? Що це дід загубив рукавичку. А в якій казочці, пам'ятаєте? Так, в казочці «Рукавичка».
Які ви молодці! Тож слухайте далі. Має клещі й довгі вуса. Я й сама його боюся, бо щипає, мов гусак. Ну, а звуть щіпаку
Рак. Вірно? Вірно, друзі. А ви пам'ятаєте, з якої це казочки? Фея, діти кажуть, що це із казочки про козу Дерезу.
Які молодці, скільки ж ви казочок знаєте? Що ж, слухаємо далі. Слухайте, малята, він з соломи зроблений, смолою просмолений, ще й найкушений бочок. Це?
Це ж солом'яний бичок. Так? А з якої казочки? З казочки «Солом'яний бичок».
І цю казочку ви знаєте.
Тож слухаємо далі. Малята, а хто знайшов колосок, змолов борошна мішок, спік негайно у печі пиріжки та калачі, мишенят не пригощав, бо кожен з них не помагав?
Ой, це з нашої улюбленої казочки «Півник», а з казочки «Колосок».
Які ви молодці! Ви відгадали усі мої загадки. Видно, що ви вже дорослі, що йдете до школи. А ось ця пелюсточка пропонує вам намалювати квітку побажань.
Ой, ми із дітками дуже гарно навчилися малювати. І зараз намалюємо квіточку таку ж гарну, як і у вас.
Спробуйте.
Ось ми маємо ось такі крейдочки. І зараз з її допомогою ось тут і намалюємо нашу квіточку побажань. Спочатку намалюємо.
Гарна квітка у вас вийшла.
А це ж не звичайна квіточка, а квіточка побажань. Один пелюсточок означає, що ми хочемо побажати вам і діткам перемоги та мирного неба. Наступна пелюсточка – це побажання міцного здоров'я. Наступна пелюсточка – побажання теплого літа. І остання пелюсточка – гарних друзів і веселощів.
Яка гарна квітка і які гарні побажання.
А ось ця пелюсточка жовта, вона музична. Вона пропонує вам прослухати та заспівати пісеньку про літо.
Що ж, слухаємо уважно та підспівуємо.
Прилетів крилатий вітер, десь далека прилетів, на крилі ніс тепле літо, повне радощі від див. Тепле літо, тепле літо, невгамовний вітерець, зацвірінькає веселий, безтурботний горобець. Ясне сонце припікає, дощик падає згори, веселішої немає, аніж літечко пори.
А ця пелюсточка, малята, активна. Давайте з вами дружно порухаємося. Як живеш? Ось так.
Як ідеш? Ось так.
Як пливеш?
Ось так. Як біжиш?
Ось так.
Як сумуєш? Ось так. А як радієш? Ось так. Як погрожуєш? Ось так. Як сидиш? Ось так.
І остання залишилась пелюсточка у нас червона. Це пелюсточка побажань, малята, для вас.
І ми з феєю підготували побажання для вас. Хочемо побажати вам, дорогі діти, не забувати всього того, чого вас навчали в дитячому садочку, і навчатися в школі лише на відмінно.
Радувати батьків, знайти багато нових друзів, здоров'я вам, нових цікавих знань та умінь. Нехай завжди у вас все буде добре виходити і в школі, і в житті.
Фея, нам дуже було приємно, цікаво грати з вами і виконувати завдання цієї чарівної квіточки.
Ви були молодці, мені теж з вами було цікаво. Ви виконали всі завдання мої. Але мені час вирушати далі.
До побачення!
До побачення!
Ми сьогодні з вами дуже гарно повеселилися і виконали багато завдань. А зараз хочу побажати вам теплого, веселого літочка, наснаги і бувайте!